Привіт всім! Сьогодні хочу розповісти вам про ось такий гнучкий лед ліхтар п'ятиватний торгової марки AXXIS, код A X тринадцять дев'яносто чотири. В чому головна перевага даного ліхтаря? Можна згинати під кутом дев'яносто градусів, сорок п'ять. Все так само повертається в ту саму, ту саму форму. Так, даний ліхтар працює від U S B порта. Відразу легке під, під підключення, як до ноутбука, так і можемо підключати до павербанка. Добре засвічує, нахиляється як потрібно для, для роботи, для підсвітки. Ось так він іде. Саме цей чорного кольору. Бувають різні кольори. Легко підключається до порту два нуль, три нуль. От. І засвічує, якщо потрібно. Зараз продемонструю при вимкненому світлі. Ось при вимкненому світлі так само добре засвічує, освітлює. Можна так навіть перевернути. Аналогічно підключаємо до павербанка. Чудово освітлює при вимкненні світла. Ось такий чудо-ліхтар AXXIS.
Перевірено особисто.